Отже, свою версію сьогоднішньої бійки біля Київського районного Т Ц К Одеси оприлюднили саме в обласному Т Ц К. І там зазначили, що один із громадян відмовився надати документи мобільній групі, яка проводила перевірку. Тому поліція разом із військовими доставила його до райвійськкомату. Згодом до нього приїхали люди у медичному одязі з каретою швидкої допомоги. Вони наполягали на ушпиталенні затриманого. Представники Т Ц К запідозрили, що ці люди намагаються допомогти чоловіку уникнути служби, тому їх затримали для надання пояснень. А ось самі затримані зателефонували на лінію сто три і повідомили про нібито силове утримання представників екстреної служби представниками територіального центру комплектування. І її відразу ж підхопили телеграм-канали, як йдеться у заяві Одеського обласного Т Ц К. Нагадаємо, ми вже повідомляли, що військова прокуратура порушила кримінальну справу за фактом хуліганства.
Можете еще раз повторить, что произошло?
Бригаду скорой помощи вызвали на адрес и арестовали, за- зашли в Т Ц К, их закрыли, четыре часа не выпускают.
А кому-то стало плохо в Т Ц К, э, именно в, в военкомате?
Мы не знаем.
Ну, вызвали же скорую, да?
Вызвали, да, но мы не знаем подробно.
Заб- Забрали из работников скорой, в военкомат не выпускают. Пиздец, замес.
Пиздец. Можете еще раз повторить, что произошло?
Бригаду скорой помощи вызвали на адрес и арестовали, за- зашли в Т Ц К, их закрыли, четыре часа не выпускают.
А кому-то стало плохо в Т Ц К, э, именно в, в военкомате?
Мы не знаем.
Ну, вызвали же скорую, да?
Вызвали, да, но мы не знаем подробно.
Заб- Забрали из работников скорой, в военкомат не выпускают. Пиздец, замес.
Пиздец.
Вот так вот нашу скорую, сука, любят в Одессе, блядь. Особенно военкомат, блядь. О, о, вы что?